Вітаю, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Світанок». Сьогодні перше серпня. Ми з Євгеном Буйном знаходимось на даному демополі. І перше, я б, напевно, озвучив результати, які ми тут отримали по нашим озимим культурам. По ріпаку у нас було тридцять дев'ять центнерів з гектару в середньому. По ячменю було вісімдесят три центнери з гектару. І по озимій пшениці у нас було сімдесят два центнери з гектару. Євген, ти їздиш по всій області. Наскільки це хороші, середні, як ти оціниш дані результати?
Оціню їх дуже, як, як дуже непогані. Цілком відповідають результатам, які середні цифри в області на сьогоднішній день. Зрозуміло, що є і більші показники, є і значно менші показники, але цілком відповідає цьогорічному сезону. Та якщо в загальному порівняти, то досить високі результати.
А зараз ми розкажемо, що тут на соняшнику, ну, оскільки ми поруч з соняшником вносили, а вже восени ми розкажемо, як же на ці результати вплинула дана система захисту.
На соняшнику тут ми можемо переконатися у бездоганній роботі ґрунтового продукту Примекстра Т З Голд у нормі чотири з половиною літри на гектар. Будь ласка, заглянь туди, Антон.
Да, поле, як завжди, чисте.
Це робота ґрунтового продукту. Пройшло віднесення майже два з половиною місяці, як ви бачите, абсолютно чисте міжряддя. Робота бездоганна, на мою думку. А наступний етап — оцінюємо роботу фунгіцидів. Нагадаю, на даному демоучастку також використовували дворазовий підхід фунгіцидного захисту. Перше внесення у нас відбувалося в фазу зірочки продуктом Амістар Голд у нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. Як правило, це, ну, попрацювали по середньому ярусу і вирішували питання септоріозу. Так як рік досить вологий, можна сказати, що на ранніх етапах прояви даного збудника можна було чітко діагностувати. Тому вирішували питання. І друге внесення, знову ж таки, того самого Амістара Голда в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар, працювали у фазі початок цвітіння, як де-не-де. Ну, обраховуючи, аналізуючи роботу фунгіцидів, можете самі побачити. Зрозуміло, що знизу десь уже, мабуть, в певній мірі фізіологічні процеси починають відбуватися, відмирання, так як листок постійно в затіненні. Тому, ну, зрозуміло, що вже свою функцію врожаю він зробив. Внесення продукта проходило дроном з нормою десять літрів на гектар. Ну і на, на сьогоднішній, на даний момент ми, в принципі, спостерігаємо роботу продукта і досить непогану роботу продукту. Тобто своєю роллю він справився. Побачимо, як це повпливає на урожай.
Ну, а це ми побачимо трохи пізніше. А, пішли подивимось по кукурудзі. Пішли.
На кукурудзі використовувалась посходова схема гербіцидного захисту, продукт Елюміс, нікосульфурон і мезотріон у нормі один і вісім літра на гектар. Роботу спостерігаємо самі. От таке міжряддя. Десь злаковий бур'ян, можливо, і появляється, але він не становить загрозу полю. Він з'явився після внесення продукту, так як, ну, зрозуміло, нікосульфурон, він не має ґрунтової дії, тому це цілком логічні процеси. Інсектицидний захист передбачав використання продукту Ампліго, хлорантраніліпрол і лямбда-цигалотрин. Це продукт, який направлений на вирішення питання лускокрилих шкідників у посівах кукурузи. Внесення проводили дроном з нормою робочого розчину десять літрів на гектар. Норма продукта триста грам на гектар. Складно на даний момент, так як віднесення пройшло не так багато часу, оцінити дію інсектицидну даного продукту, але через деякий час, я думаю, то ми з тобою приїдемо, ми будемо чітко розуміти, є тут і контроль, відповідно залишений, спрацював продукт чи не спрацював. Літ у цьому сезоні був активний, тому цільовий об'єкт був присутній. На даному етапі розвитку культур серйозних якихось зауважень немає. В принципі, по технології ми справились, відпрацювали всі моменти, які планували, і, в принципі, далі бункер покаже, на що ми здатні.
Безперечно, а ми вам це покажемо. Євген, я тобі дуже дякую і до зустрічі.
Дякую тобі.